Доброго дня! Мене звати Олена, я професійно займаюся легалізацією і працевлаштуванням іноземців в Європі. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему: чому українцям у Польщі важливо оформити карту побиту вже зараз. Ситуація з легалізацією перебування українців у Польщі змінюється дедалі швидше. Багато людей досі залишаються в країні на основі тимчасових гуманітарних статусів, таких як Укрпесель або в подальшому карта CUKR, не замислюючись про ризики. Але важливо розуміти, ці механізми були створені як термінові рішення на час війни, а не як гарантія тривалого легального проживання. Вони можуть бути скасовані у будь-який момент, і ті, хто не подбав про отримання карти побиту, можуть опинитися в складній ситуації. Чому гуманітарні статуси – це тимчасове рішення? Польща вже кілька разів змінювала умови перебування українців, поступово скорочуючи обсяг підтримки. Водночас приклад сирійських біженців показує, що політика країн ЄС щодо мігрантів стає суворішою. Навіть якщо війна в Україні триває, уряди переглядають статуси та анулюють тимчасові дозволи. Факти про Укрпесель. Надавався як тимчасове рішення у зв'язку з війною, але офіційно його можуть скасувати у вересні 2025 року. Не дає права залишатися у Польщі після скасування програми, якщо людина не має інших документів. Не дає міжнародного захисту, а лише гарантує доступ до ринку праці та соціальних послуг на обмежений період. Факти про карту CUKR. Це не повноцінний вид на проживання, а лише форма тимчасового гуманітарного дозволу. Польська влада може скасувати її так само швидко, як і запровадила. Дозволяє проживати у Польщі, але не дає стабільності та перспективи ПМЖ. Що може статися після вересня 2025 року? Згідно з прогнозами юристів, Польща може значно скоротити або повністю скасувати гуманітарні програми для українців. Люди, які не подали документи на стандартну карту побиту на підставі роботи, можуть втратити право легально перебувати у країні. Подібні зміни вже відбувалися в інших країнах. США за часів президентства Трампа значно обмежили гуманітарні візи та тимчасові захисти для біженців. Європейські країни посилили контроль за мігрантами та почали масові депортації, коли гуманітарні кризи у їхніх країнах походження більше не вважалися критичними.
Чи може таке статися у Польщі? Так, і дуже швидко. Чому потрібно оформлювати карту побиту вже зараз? Зміни в законодавстві можуть відбутися різко, і якщо людина не встигне оформити документи заздалегідь, її можуть змусити покинути країну. Черги на карту побиту вже розписані на квітень, а восени подати документи буде ще складніше. Карта побиту на підставі роботи – це єдиний документ, який неможливо скасувати без вагомих підстав, на відміну від Укрпеселя та карти Цукр, які можуть втратити всі одразу. Надає стабільний статус з правом працювати, навчатися та користуватися всіма соціальними гарантіями. Дозволяє згодом отримати ПМЖ та громадянство. Щоб допомогти якомога більшій кількості українців, наша компанія знизила ціни на супровід оформлення карти побиту удвічі. Ми хочемо, щоб якомога більше людей змогли отримати легальний статус і не залежали від політичних рішень урядів. А якщо ви хочете самостійно розібратися в процедурі, запитайте нас в коментарях під відео, ми обов'язково відповімо на всі питання. Також звертайтеся у наші соціальні мережі, де ми зможемо надати вам безкоштовну консультацію та підкажемо, які документи необхідні, і допоможемо уникнути помилок під час подачі. Не чекайте осені, дійте вже зараз. А також поділіться вашою думкою в коментарях, на якому статусі в Польщі ви перебуваєте зараз, чи плануєте складати документи на карту побиту в Польщі.